Привіт, друзі! Ну що, пам'ятаєте, я недавно запустила челендж на розробку логотипу для сайту рецептів «Магія смаку». Ви прислали мені кілька класних робіт, і сьогодні ми їх разом розберемо. Подивимося, що вийшло круто, а де можна ще трохи підкрутити. Ви готові? Тоді поїхали! Так, починаємо з першого логотипу. Знаєте, він мені одразу в око впав. Такий простий, але виглядає дуже професійно. Що тут класного? Ну, по-перше, одразу ясно, що це про їжу. Ложка, виделка, все на місці. Виглядає стильно і сучасно. О, і ці зірочки, вони так файно перегукуються з магією в назві. Щодо порад, давайте приглянемось до логотипу більш детально і спробуємо уявити, як він виглядатиме на різних носіях. Якщо говорити про фавіконку, то ложка і виделка можуть стати гарною основою для неї. Але ось ці додаткові елементи можуть перетворитись на цяточки і тільки заважати. А нам цього зовсім не потрібно. Ще про форму. Вертикальні логотипи не завжди добре виглядають на вебсайтах або інших горизонтальних екранах. Навіть на представленому прикладі ви самі бачите, що він займає дуже багато місця по висоті, а по боках, відповідно, залишається дуже багато непотрібного пустого простору. Через це меню сайту в нас займає майже четверту частину екрану, а так бути не повинно. Для аватару соціальних мереж також може бути складно адаптувати цей логотип з тієї ж самої причини. Вертикальна форма може виглядати непропорційно, тому що більшість аватарів, як ви знаєте, круглі. Рішенням може бути тільки зміна форми логотипу. А взагалі, знаєте що? Давайте спробуємо з цих елементів зробити щось зовсім унікальне. Ось дивіться, я зараз швиденько намалюю. Малюю квадрат, повертаю його, перетворюю на фігуру, схожу на зірочку з оригінального лого, роблю фігуру контурною, змінюю колір. Тепер пограюсь трохи з товщиною і кінцями контуру. Додам кілька точок на контурі і видалю його частково. З ложки та вилки видаляю ручки і вставляю на нашу зірку. Якось так. Можна ще розширити кінці вилки та ложки. Переведу все в криві і легенько скруглю деякі кути. Або можна погратися і зробити їх більш гострими, щоб краще пасували до шрифту назву, якщо ви захочете його залишити.
Звісно, можна ще допрацювати це лого, але думаю, ідея вам зрозуміла. Хочеться чогось більш унікального, розумієте? Бо такий символ краще запам'ятається і його легше буде впізнати з першого погляду. І ще один плюс – тепер наш логотип не такий високий, тому його буде простіше використовувати на сайті та в соцмережах. Ну як вам така ідея? По-моєму, виходить щось цікаве і незвичне. І ще кілька слів про текст. Тут в мене двоякі відчуття. Незважаючи на те, що шрифт з засічками, а такі типи шрифтів дуже рідко використовуються в мінімалізмі, і я теж їх використовую дуже рідко, то тут він гарно вписується в представлений стиль. Пасує до дизайну сайту, посту, до цих фотографій, основного тексту і так далі. Але він надмірно домінує над графічним елементом, особливо у цьому варіанті. Порушується баланс. Товщина шрифту порівняно з лого занадто велика. Це особливо відчувається в порівнянні з тоншими лініями. І через це лого трохи губиться на фоні назви, бо назва переводить весь погляд на себе. Я думаю, що товщину шрифту потрібно зменшити. Тепер про кольори. Червоний добре асоціюється з їжею. Цей колір дуже нагадує мені колір борщу, але не знаю, можливо, це через фотографії у додаткових матеріалах таке складається враження. Цей колір робить логотип відмінним від багатьох інших кулінарних брендів, які часто використовують теплі відтінки жовтого та оранжевого. Він робить логотип унікальнішим і оригінальнішим, я б сказала. Червоний на бежевому добре контрастує. Давайте перевіримо, як логотип буде виглядати у чорно-білому форматі. Як на мене, досить добре. Логотип також легко можна адаптувати до одного з акцентних кольорів. Я маю на увазі ось цей зелений. Як бачимо, він не втрачає своєї виразності. Ну і останній пункт, який я б хотіла зачепити, це довговічність логотипу. Лого виглядає досить класично і не слідує яскраво вираженим трендам, тому якщо трішечки поправити композицію, баланс між назвою і лого і видалити лишні деталі, які можуть вийти з моди, то я думаю, що редизайн прийдеться робити ще не скоро, і це прекрасно. Ну і шрифт виглядає досить класично, що також є плюсом. Єдине, товщину можна трохи поправити, ну і під знаком запитання залишаються засічки. Як ви могли помітити, вони стають все менш актуальними. Пригадайте тільки, скільки відомих компаній змінили свої шрифти за останній рік або два. Ну а колір борщового відтінку, думаю, завжди залишатиметься актуальним в кулінарній сфері, особливо у нас в Україні. І це плюс. Так, рухаємось далі. Тут у нас цікавенька штука, кругла емблема з купою різних кухонних штучок. Що мені тут подобається? Кругла форма, наче тарілка чи стіл. Відразу асоціації з сімейною вечерею. Так затишно. По кількості іконок відразу видно, що рецептів буде багато і на будь-який смак. І кольори тут такі теплі, апетитні прям.
Але знаєте, тут є над чим попрацювати. Іконок, мабуть, все-таки трохи забагато. Може залишити тільки найкрутіші, а то справді очі розбігаються. І ще, бачите, контури у всіх іконок різної товщини. Зробіть їх однаковими, щоб все виглядало більш гармонійно. Ну і потрібно щось зробити з текстом, а то він контурний, прозорий і трохи губиться. Може, зробіть його повністю заповненим, щоб він краще виділявся. Така версія логотипу виглядатиме чітко тільки у великому форматі, але на малих носіях дрібні, а тим більше контурні іконки можуть зливатися. Це буде робити логотип незрозумілим. На сайтах також емблемні логотипи використовувати важкувато з кількох причин. По-перше, через їх деталізованість, особливо якщо вони включають ще текст. По-друге, через те, що емблеми зазвичай мають фіксовану форму, а це може обмежити його адаптацію до різних форматів вебсайту. Ну і останнє – це те, що емблеми часто містять багато кольорів та текстур, а це може ускладнити їх використання на різних фонах. Тому що вебсайти мають змінні кольорові схеми, і якщо логотип не адаптований до різних фонових кольорів, він також втратить читабельність. Незважаючи на те, що логотип дійсно вирізняється поміж конкурентами своєю складністю, це може бути мінусом у порівнянні з більш простими і виразними логотипами. Це також може погано вплинути на запам'ятовуваність бренду. У логотипі не вистачає чітких акцентів. Тому рекомендую автору створити альтернативний, більш спрощений варіант логотипу. Це може бути кілька найпомітніших або ключових іконок, але всі інші іконки не поспішайте видаляти. Ви можете використати їх, наприклад, в паттернах і розмістити на брендових матеріалах. Добре, тепер давайте поглянемо на третю роботу. Це такий собі ретро-логотип, трохи хіпстерський. Чесно кажучи, я не фанат такого стилю і, в принципі, в брифі про нього також не згадувалось. Хіпстерський стиль більш доречний для брендів, що прагнуть креативності, індивідуальності та цінують певну нішевість у своїй аудиторії. Але якщо ваш бізнес орієнтується на більш широку аудиторію, якось аудиторія для магії смаку, можливо, варто обрати щось менш залежне від трендів. Що тут кльового? Ну, ця штука посередині, де ложка і виделка перехрещуються, дуже запам'ятовується, до речі. Колір такий теплий помаранчевий, відразу апетит розганяється. І знаєте, він якось добре виглядає і на світлому, і на темному фоні. Це плюс. Але давайте подумаємо, як його можна ще покращити. Тут багатенько всього намальовано. І рамочка, і стрічечка, і рік заснування. Може залишити тільки найголовніше, щоб було простіше і чіткіше? Тому що якщо фавіконку для сайту ще можна буде зробити тільки з центрального графічного елементу без проблем, то цілий логотип з назвою розмістити на сайті, додатках чи аватарах в соціальних мережах вже набагато складніше. Наприклад, в соціальних мережах він виглядатиме непропорційно. На сайті, так само як і два попередні, займатиме багато місця по вертикалі. Можливо, краще буде його розтягнути, типу значок зліва, а назва справа? Як думаєте? І ще одне, цей ретро-стиль зараз модний, але мода швидко змінюється. Тому рекомендую вам зробити дизайн більш універсальним, щоб він і через пару років не виглядав застарілим.
І нарешті наш останній учасник. Ого, тут ціла картина намальована. Що мені тут подобається? Ідея класна. Книга рецептів, яка перетворюється на пару над каструлею. Дуже творчо. Відразу зрозуміло, про що сайт. Тут вам і готування, і рецепти, все в комплекті. І кольори такі апетитні, прям слинки течуть. Але знаєте, тут теж є над чим попрацювати. Тут стільки всього намальовано, що очі розбігаються. Може залишити тільки найголовніше, типу контур книжки і пару над каструлею? Шрифт загалом добре поєднується з ілюстрацією, але як на мене, то він тут замалий. Лого в цій композиції забирає всю увагу на себе. Назва складається таке враження, що тут грає роль якогось другорядного елементу. А так не повинно бути. Хочеться балансу. І ще одне. А як цей логотип буде виглядати, якщо його дуже сильно зменшити? Наприклад, для фавіконки. Може, варто зробити спрощену версію для маленьких розмірів? І ще одна увага про кольори. Вони гармонійні, контраст між елементами і фоном є, але логотип може втратити свій шарм у чорно-білому варіанті, особливо через кількість деталей і кольорів. Тому знову ж таки, можливо, варто повернутись до мінімалізму, як було в Т З. Ну що я можу сказати? Ви всі великі молодці. Кожна робота по-своєму цікава і має свою фішку. Але є кілька моментів, про які варто подумати всім. Простіше не значить гірше. Іноді менше деталей роблять логотип більш запам'ятовуваним. Подумайте, як ваш логотип буде виглядати як на великому, так і на меншому екранах. Спробуйте зробити щось таке, чого ще ні в кого немає. Це складно, знаю, але воно того варте. І не забувайте про баланс. Текст і картинка повинні товаришувати, а не конкурувати. А яка робота вам найбільше сподобалась? Згодні з моїми порадами чи є свої ідеї? Напишіть в коментарях, дуже цікаво почути вашу думку. О, і ще одне. Скоро буде нове завдання для челенджу з розробки логотипів. Хочете взяти участь? Тоді підписуйтесь на мої сторінки в Інсті, Телеграмі та Ютубі. Там я все розповім. І ще одна крута новина. Я тепер проводжу безкоштовні консультації з дизайну логотипів. Якщо хочете отримати професійну пораду щодо свого лого, пишіть мені. Всі деталі в моєму телеграм-каналі. Дякую всім за участь! Ви такі круті та креативні, що я просто в захваті. До зустрічі в нових відео та челенджах!